Розпаковка минулорічних прикрас. Ох, що ви бачите перед собою?
Скарб.
Звичайно ж, перше це гірлянда. 100-500 кілометрів гірлянди, щоб, як завжди, обмотати себе і всю хату. Різдвяна скатертина. Я думаю, що вона вже не актуальна, я її просто вже викину.
Не викидай!
Ще одна гірлянда, не одна гірлянда, сніжинки і бурульки. Я ще ж нові купила.
Happy Christmas.
Шапка Санти. Одна штука, друга штука, петка. Надії, що туди хтось покладе подарунок. Але гномисько, штани Санти.
Вже до кінця відео зберемо самого Санту.
Віночок. О, прикольна буде фотосесія, якщо так зробити. Ще одна гірлянда. Штучка на двері. Ще гірлянди.
Сходи до психолога.
Кульки на ялинку. Багато різного дощику. О, так вже краще. Багато дощику. І чому це називається дощик? Це ж не схоже на дощ.
Не знаю.
Я ж казала, що самого Санту теж знайдемо. Гірлянди і дощик. А що у вашій коробці з минулорічних прикрас? Наступне відео, як це все прикрашаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Таня нервова клітина.